Дисципліну знає. Так, Таню? Знає. Він знає, що він набере в мене, якщо буде неслухняний. А в хужому випадку може і на сливці осіяти. Так що то таке діло. Люба Любарська, Люба, гербіцид оберіг, гербіцид Рим, гербіцид ан- Антісапа, тільки що була суха, суха у гранулах. Напишу, що ще не по буряках кропити. Добре. Таня Бондар, Люба, ти так само проснулась, як і ти без десяти шість. Люба, ти так само проснулась, як і ти без десяти шість. Ні, я п'ять, я в п'ять було без десяти чи без п'ятнадцяти п'ять, Таню, проснулася. То я тебе збудила раніше, щоб ти довго не спала. Тамара, Юля, вам квіточки, Діана, сердечка, Тамара. Ще глянула на годинник, думаю, що ще рано, то не буде ще виходити у стрім, а тут вже джмелі чи оси. Ой, хай їх шлях трафи. З тими джмілями і з тими осами. Юля, доброго ранку всім, хто в чаті. Гарного, мирного дня. Юля, доброго ранку і вам гарного, мирного дня також. Так, фу, мошкара, йди звідси. Тамара, ой, Люба, я на силу докумен... докумекала, що розбудило. Боже, усіх бережи. Так, Тамара. Страхоття. Гуло, як сумасшедше. Раз як бахнуло, то аж вікна задзвонили. Юля е, е, Бойко, Юля, привіт. Оля, Таня, в чому при... помилка? Таня, е, на назві відео Оля. А що то я десь пропустила коментар, чи що? Лариса Толкачова, доброго ранку. Доброго ранку. Оля, секатор. Ю, Юля, Лариса, привіт. Таня Ворона, сікатор. Ми, ага. То. Оля, так, це по-українському. Лариса, Юля, привіт. Лариса, Діана, привіт. Оля, Лариса, привіт.
Всім всім привіт, миру, спокою і затишку. Так, полізли в корчаки мої кози. Ще двадцять минут їм попастися і додому. Бешкетникам козячим. О, і відправлю їх на дім тоді. А сама піду до роботи. Хай вони трошки попасуться, побігають, побрикають, о, погуляють, а там будуть відпочивати. Так, Оля Чумаченко, Лариса, привітики. Лю-, Юля, а я всіх джмелів проспала, спала як убита після городу. Дай Бог, щоб все було добре, Юля, це добре. А я, а я спала крепко, вроді воно, як почало гудіти, що аж вікна дребежать, то, знаєте, проснулася. Дуже гучні джмелі летіли. О. Лариса, Оля, доброго ранку. Оля, Таня, на, на, не сікатор, а секатор по-українському. Ой, Оля, Юля, доброго ранку. Таня Бондар, Любця, приймаю контрастний душ, бо щось нема сили. Думаю, буде краще. Ну, давай, давай, Таню, хай Бог дає, щоб все добре було всіх. О, тільки всього найкращого. Що, що ти хочеш? Хочеш щось добре?